Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовою новиною. Після тривалих і дуже складних пошуків нам вдалося знайти та встановити місце знаходження восьмирічного хлопчика, який зник на тимчасово окупованій території на початку дві тисячі двадцять другого року.
Ви неймовірні. Ви мене повернули до життя. Боже, як же хочеться вас усіх обійняти та кричати на весь світ, як я вдячна.
Такою емоційною та щемливою була перша реакція бабусі хлопчика, коли вона почула від нас, що її онук, про долю якого вона нічого не знала майже три роки, знайшовся.
Стільки років я малювала собі нереально жахливі картини про те, що з дитиною могло трапитися.
Оскільки дитина й досі залишається в окупації, з міркувань безпеки хлопчика ми не будемо називати його ім'я та показувати обличчя і фотографію. Проте, звісно, найважливіше зараз, що він живий, здоровий і знайшовся. Наразі зарано розповідати усі подробиці цієї історії, але можемо сказати, що зник хлопчик на самому початку повномасштабного вторгнення, а його мама загинула під час окупації. По допомогу розшуку до нас звернулася бабуся хлопчика, яка живе на підконтрольній Україні території і є діючою військовою Зе Се У. Саме через це, звісно, самостійно вона взагалі не мала можливості шукати онука на окупованих територіях, перебувала в абсолютній невідомості, що з ним сталося, чи взагалі живий він, і сподівалася лише на нашу допомогу.
Понад два роки, незважаючи ні на що, ми продовжували пошуки цієї дитини. І ось здійснилося майже нездійсненне. За допомогою наших осінт-спеціалістів, це спеціалісти з розшуку інформації з відкритих джерел, такі як телеграм-канали, соціальні мережі, розпізнавання облич по фотографії, нам вдалося отримати інформацію найсвіжішу щодо цієї дитини. У нас є актуальна фотографія дитини, ми знаємо, де саме навчається цей хлопчик. Найголовніше, він живий. Він знаходиться на тимчасово окупованих територіях і з міркувань безпеки я не можу зараз сказати, де саме. Але ця історія – це чергове підтвердження, що ніколи не можна здаватися.
Ясна річ, коли ми знайшли інформацію про хлопчика, то одразу повідомили цю новину бабусі, емоції якої важко уявити, адже роками вона малювала собі найгірші сценарії. Але, на щастя, зрештою дізналася, що її онук живий.
Тепер я хоч знаю, що він живий, здоровий і в порядку. Ви не уявляєте, що ви для мене зробили. Ви не уявляєте, який мій стан зараз. І реву, і сміюся одночасно. Дякую вам та усім, хто шукав. Живий.
Ми без перебільшення щасливі з того, що дитина жива і бабусі вдалося знайти свого онука, та сподіваємося, що невдовзі родина воз'єднається і вони будуть разом щасливі і у безпеці. І насамкінець хочу попросити вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут ви можете побачити інформацію про хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Будь ласка, вдивіться у їхні обличчя. І якщо ви когось із них упізнали, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.